Черкаські рятувальники ліквідували пожежу в місцевому аеропорту, щоправда, умовну. На території Черкаського аеропорту пройшли тактико-спеціальні навчання. Згідно легенди, внаслідок відмови двигуна літак «Боїнг-137», на борту якого перебувало 25 осіб, здійснив аварійну посадку і загорівся. На місце трагедії оперативно прибула аварійно-рятувальна команда, яка за допомогою двох ланок газодимозахисної служби провела порятунок людей. Рятувальні дії вогнеборців цього дня ускладнював сильний вітер. Утім, підрозділи ДСНС та пожежна команда підприємства таки змогли впоратися із наслідками умовної пожежі на повітряному судні. В операції взяли участь 30 людей та 5 одиниць техніки. Передумовою до проведення таких навчань стала авіакатастрофа у Донецьку, яка, нагадаємо, сталася 13 лютого цього року. Тоді на борту лайнера Ан-24, що здійснив аварійну посадку, перебувало 52 особи. Внаслідок падіння тоді загинуло 5 людей.
Задача була іще раз відпрацювати взаємодію з службою пожежної охорони на аеропорту. Дані навчання показали, що наші підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій готові до дій за призначенням.
Сили, які були залучені для гасіння умовної пожежі, в тому числі і представники пожежних частин Черкас, показали нормальну виучку і завданням, яке перед ним стояло, справились достойно.